Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
4 червня 1983 року у Донецьку народилася відома українська легкоатлетка, яка спеціалізується у потрійному стрибку та стрибках у довжину, Ольга Саладуха. Заслужений майстер спорту та багаторазова чемпіонка України. Першу свою серйозну перемогу здобула у 2010 році, коли виграла чемпіонат Європи. Згодом вона це робила ще тричі. У 2011-му Ольга стала чемпіонкою світу, а наступного року в Лондоні виборола бронзову медаль Олімпійських ігор у потрійному стрибку. Особистий рекорд Саладухи – 14 метрів 99 сантиметрів.
І до новин сьогодення. Юні футбольні таланти змагалися на восьмому традиційному турнірі «Легенди Спартака». Найсильніших визначали 20 дитячих команд із 5 регіонів України. Легко в наш час не буває, однак, попри певні труднощі, легенди Спартака зібрали команди не лише зі Львова, а й інших міст України.
В основному Західна Україна цього року, ну, в зв'язку, напевно, з фінансами. Це Закарпатська область, Хмельницька область, Луцьк, місто Хмельницьк і Тернопіль.
Незважаючи на свій юний вік і брак досвіду, футболісти ледь не з бутс вискакували, аби показати усе, що вони вміють. Кожен матч сповнений емоцій та переживань, та це не завадило зіграти у якісний футбол.
Немає прохідних ігор, тобто діти в кожній грі віддаються, прогресують, десь є бажання, десь є емоції, щось десь заважає, може, от нам трошки тяжче було, бо ми маємо менше практики. Є команди, які вже грають, відіграли там, грубо говоря, по 200 ігор, ми відіграли 10 ігор, то трошки тяжче, але немає прохідних ігор, тобто легко нікому не буває.
Важко давалася гра і фіналістам турніру, проте вони зуміли зібратися та здобути бажаний результат.
Грали в пас, більше били по воротам. І командна гра була у нас.
Досягнути такого рівня молодим футболістам допомагають їхні тренери, адже вони займаються з ними не лише на футбольному полі, а й поза ним.
З дітьми взагалі тяжко займатися, тому що це своєобразна дитяча психологія. Навантаження мають бути відмінні від старшого футболу. Ну, займатися з ними нелегко, я вам.
Хоч дітям і нелегко тренуватися, але роблять вони це із задоволенням. Тренування у них проходять весело і цікаво.
Бігаємо, лежимо спочатку, потім тренер дає свисток, ми починаємо бігти до нього, хто останній прибіжить, то він віджимається 5 разів. Робимо коліна до грудей, потім обводимо фішки задом, і нам скидають, і ми забиваємо гол.
Вдома і стіни допомагають. Саме львівські команди стали переможцями змагань. Серед молодших тріумфували гравці «Спартака» Галичини, а серед старших – Карпати. Можливо, саме вони і стануть легендами львівського футболу. Олег Остап'юк, Богдана Струк, Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є». Стежимо за мушкетерами. 5 червня у швейцарському місті Монтре стартує чемпіонат Європи з фехтування. Збірна України на змагання делегувала свій найсильніший склад, який неможливий без львівських спортсменів. Серед 24 членів національної команди семеро представлятимуть наше місто. Головні сподівання на олімпійську чемпіонку Лондона шпажистку Яну Шемякіну. Окрім неї, у жіночій шпазі від Львова змагатимуться Анфіса Почкалова та Анастасія Івченко. У жіночій рапірі вболіваємо за Олександру Сенюту, а в чоловічій тримаємо кулаки за Ростислава Герцика, Клода Юнеса та Пилипа Колеснікова. На завершення кумедний епізод, який трапився в чемпіонаті Еквадору. Голкіпер команди ЛДУ Лоха Робінсон Санчес в поєдинку проти Аукаса отримав червону картку за навмисний удар ліктем обличчя форварду команди суперника Хуану Вілактресу на ігровому моменті. Таким чином він відімстив опонентам за поразку 2-5 у цьому матчі. Хоча воротар намагався зробити це тишком-нишком, арбітр побачив хуліганську поведінку і вилучив стража воріт з поля. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Можна змінити релігію, машину, дружину і все інше, але не улюблений футбольний клуб. Ерік Кантона, французький футболіст.